Доброго дня. Е, Сьогодні відбувається турнір, присвячений е, Дню регбі. Е, сьомого квітня було засновано е, така гра, як регбі. Рахується, це визначна дата. І всі любителі ручного м'яча, так що його називають, овального м'яча, е, сьогодні зібралися е, в школі номер двадцять три пограти в регбі. Е, Сьогодні е, присутні три команди чоловічі і три, і дві жіночі. В основному е, жіночі команди це ТНЕУ один і ТНЕУ два. Вони представляють е, свій університет, ну і загалом жіноче регбі в Тернопільській області, бо, тому що в Тернопільській області лише є кременецькі е, регбістки дівчата і в Тернополі. На жаль, кременецькі не приїхали сьогодні. А чоловічі команди це е, команда «Терен», ветерани тернопільського регбі, які вже давно займаються, грають і виступають у вищих е, лігах. Це команда ТНЕУ, чоловіки, і команда студентів приїжджих і неприїжджих, це Полюя, Політехнічний інститут. Чому?